Ви ніколи не задумались над тим, чи не забагато ви вимагаєте від свого оточення? Не тільки від людей, а й від інших супутників нашого з вами життя, від тої ж таки техніки. От вам пральна машина. Що ми хочемо від неї? Щоби добре прала речі, особливо їх не розбивала, була би хоч трішечки, але економною. І ми завжди чудово знали, що в усього цього є якась межа. Час же не стоїть на місці, і ми зараз хочемо познайомити вас із машиною, в якої ця межа максимально нівельована. Донедавна усі машини практично однаково як справлялись, так і не справлялись із поставленими перед ними завданнями. Прали, підігріваючи холодну воду до потрібної температури, часом потріпували білизну, яка зношувалась через жорсткі удари об барабан. Речі можуть при цьому линяти, змішувати кольори, або ще інтенсивне використання порошку часом призводить до того, що він не вимивається при полосканні. А це тягне за собою подразнення на шкірі, коли вдягаєш таку річ, а то, чого доброго, навіть викликає алергічні реакції. Одним словом, проблема є, і вона далеко не одна. І на базове питання, чи можна отак одним махом вирішити усі ці згадувані проблеми, відповідь проста і однозначна. Можна. Ми вже неодноразово згадували у своїй програмі пральні машини Samsung, які використовують нову інноваційну технологію EcoBubble. І сьогодні у нас на тесті нове покоління цих пристроїв. Вони так само добре і ефективно відпирають будь-яку річ навіть у холодній воді. Оскільки ж увесь процес проходить за низької температури, речі абсолютно не псуються, не втрачають колір, не сідають, а пральний порошок в процесі полоскання повністю виводиться із тканини. Ну і тепер найголовніше і однозначно найцікавіше питання. Як ця штука працює? Верніше, як працює ця технологія? Увесь секрет технології EcoBubble у бульбашках. Машини обладнані спеціальним піногенератором, який на самому початку процесу активно нагнітає повітря у розчин непідігрітої води та засобу для прання. Процес дуже активний, усе це добре перемішується, завдяки чому засіб для прання доволі швидко та повністю розчиняється. Утворюється густа піна, яка бережно так огортає білизну, не даючи їй стрибати в барабані машини та битись об його стіни. Ці дрібні бульбашки, з яких складається пінний розчин, з легкістю проникають в будь-яку тканину по усій її площині і на усю її глибину. Тому, як би глибоко не в'їдався у тканину бруд, бульбашки однак там його знайдуть і запросять з собою на вихід. А уже потім при полосканні усі ці бульбашки, без яких би то не було залишків, абсолютно безслідно вимиваються із тканини. Нове покоління пральних машин з технологією EcoBubble має одне таке цікаве нововведення. Воно може надзвичайно спростити наше з вами життя у випадку, ну якби отак, певних негараздів. В нових машинах з технологією EcoBubble ви можете зустріти таку вбудовану функцію, як Smart Check.
Це система, яка сама автоматично моніторить різноманітні можливі несправності, самотужки виявляє проблему іще на ранніх етапах її виникнення, ретельно діагностує і одразу пропонує користувачеві найшвидший та найпростіший спосіб вирішення цієї проблеми. От за допомогою оцих кнопок «Віджим» та «Опція» треба дочекатись появи коду Smart Check, а потім, скориставшись смартфоном, на який треба завантажити спеціальну програму, скануєте LED-дисплей пральної машини, де з'явиться код несправності та буде описаний дієвий спосіб її вирішення. Чим це особливо зручно, часто можна обійтися без обтяжливого і за часом, і за грошима виклику майстра. І щоби зняти якусь проблему, надмірних технічних знань потребуватись не буде. Машина сама вам усе розкаже і пояснить. З іншого боку, до проблем у цієї машини ой як далеко, адже вона вирізняється особливою надійністю. Скажімо, від найпоширенішої нашої біди різкого перепаду напруги в мережі її захищає технологія Volt Control. Тому навіть різкі скачки аж до 400 вольт не виведуть агрегати з ладу. Довгу службу пральної також гарантує встановлений сюди нагрівач більш сучасного типу, який не дає створюватися накипу на своїй поверхні. Багато ж машин комплектуються інверторним двигуном, який ми знаємо як вкрай економний в плані споживання електроенергії та надзвичайно надійний. І ще один такий цікавий нюанс щодо роботи цієї машини. От стою я зараз тут, дивлюсь в камеру і отак на звук навіть не можу визначити, працює машина чи ні. Це іще один, так би мовити, наслідок роботи інверторного двигуна. Він тихий. Але найголовніше, що цей двигун має 10-річну гарантію від самого виробника. А 10 років це, самі розумієте, ого-го. Тож, якщо підсумувати усі згадувані нами аргументи, то, говорячи про пральну машину з технологією EcoBubble, ми таки справді маємо справу з агрегатом, який зекономить користувачеві ресурси, гроші, час і навіть в абсолютно холодній воді максимально ретельно випере білизну. А що іще ми можемо чекати від цього класу техніки? Отже, повертаючись до тих наших побоювань, які ми висловили на самому початку нашого сюжету, можемо резюмувати. Приємно, знаєте, мати справу з технікою, від якої можна вимагати за максимумом, і не думати про які б там не було обмеження. На практиці ж ми маємо ідеально чисту, непобиту, в реальних незмінених кольорах білизну. В її, по суті, первозданному вигляді. І цього більш ніж достатньо.